Сьогодні у нас така поїздочка. З персоналом нынче складно і з транспортом, то приходиться самому. В общем, в цьому прицепі зараз 5 зарядних станцій, кожна вагою по 300 кг, в сумі 1,5 тонни. Веземо їх сьогодні на 1000 км довжину. Витрата, звісно, сумасшедша, порядка 40 кВт. Проїхали ми вже майже 250 км. Витрата у нас стабілізувалася, показує 37 кВт, 37,4 кВт на 100 км. Тримаємо швидкість від 80 до 90. Стовпчик в дзеркалі видно. Я трохи став вже водієм по борзі, ми їдемо майже сотку. Так, в принципі, одну станцію скинули, стало все набагато легше. І прицеп стало менше водити. Що перевіряли екстрене гальмування. Заїхали ми вже в Закарпаття. Тягнемо наш прицеп. Витрата 34 кВт. В прицепі майже 1,5 тонни вантажу. Він за нами їде, котиться. Прицеп доволі важкий, тому на такої машині без гальмів на причепі використовувати не можна цю систему. Тільки що пробували зробити екстрене гальмування, ну, показувати не буду, але причеп тормозить аж до колес на юз. Зупинилось чітко, начебто без причепа.